Друзі, всім привіт! Я продовжу відкривати посилочки, які мені прийшли, приходять з Китаю. Це знову я отримала посилочку з сайта AliExpress. Ой, ще одна, одна лампочка упала. О, да, от мені Данік, Данік поміг.
Тобі поможу.
Я вже такі лампочки отримувала, колись замовляла, але я замовляла їх поштучно, по одній штучці. Були такі, були трошечки такі круглі. Лампочки дуже, дуже гарні, вони дуже гарно світяться. Ви підключаєте його до повербанка, чи можете до комп'ютера, там ще до чогось. От такий, таким роз'ємчиком. Ну, більш всього його підключають до повербанка, і він буде вам світити як фонарик. Воно дуже мало бере світла, повербанк буде довго світити, якщо ще у вас такий, даже повербанк даже на десять тисяч, на п'ять тисяч. У мене навіть на два шістсот є маленький, навіть при малень, на маленькому такому повербанку він світить дуже довго і дуже яскраво. Так що такі лампочки, вони дуже гарні. Я залишу вам ссылочки, може комусь треба. Бо якщо ви берете по одній штучці, воно йдуть до штучка десь в пределах до п'ятдесят центів. А якщо ви берете от такий лот з п'ять штук, то виходить лише півтора долара. Получається, що ви, у вас, ви берете три лампочки, дві вам йдуть безкоштовно. Так що ліпше брати лот. Може, вам комусь треба, там родичів, ще комусь можете, хочете подарувати, чи вам просто вдома треба. Так що, якщо це во, то візьміть отакий лот з цих п'ять штук. Вони дуже, я говорю, ярко світять, дуже гарні і дуже, ну, в наш час, коли немає світла, воно нам дуже під, підходить, світить. Так що, кому потрібно, ссылочку я лишу. Я, якщо є якісь питання, то пишіть в Директ.
Я не ходив. Ви сказали, як це поля. О, лови! Хокс, що ти хочеш? Він поганий. Е, Хокс. Нехай пішли, то ми пограємося.